Через півтора-два роки західні війська будуть в Україні. Прогноз від експерта. Полковник британської армії у відставці, відомий військовий експерт Глен Грант висловив думку, що європейські війська можуть бути змушені взяти участь у бойових діях в Україні. Він пояснив, що західні заходи вони не змогли зупинити війну або дозволити Україні витіснити окупантів назад. Європейці зараз опинилися в ситуації, коли вони повинні почати допомагати Україні зсередини. За словами Гранта, європейські війська будуть змушені брати участь у бойових діях в Україні. Ну, по-перше, якщо вони не забезпечать Україну необхідними ресурсами, такими як боєприпаси, обладнання, їжа, міномети, каски, одяг, тобто всім для перемоги. А по-друге, якщо Росія продовжуватиме наступати, то європейські столиці можуть вирішити приєднатись до України в бойових діях, щоб зупинити російське